Мир вам, браття і сестри. Ми знаходимося в ситуації психологічної війни. Москалі ведуть проти нас психологічну війну. І психологічна війна, будь-яка пропаганда ґрунтується на брехні. Того, щоб в брехню вірили, вона має бути грандіозною, це давнє правило реклами. І, е, на жаль, так чи інакше, оця от атмосфера – це те, в чому ми будемо жити найближче десятиліття з вами. Але у мене є радісна звістка, що москалям необхідно брехати стосовно власної історії, стосовно теперішньої політики, стосовно нас і стосовно всього світу, якщо брехня є їхнім хлібом, а диявол є їхнім батьком, то нам брехати не потрібно. Для того, щоб нам вигравати в пропагандистській і психологічній війні, нам потрібно говорити правду. Нам достатньо говорити правду, тому що правда за нас. Історична правда є компліментарною по відношенню до нашої історії. Це їм потрібно брехати про себе. Нам достатньо піднімати пласти правди на поверхню. Вони, на жаль, не підняті. Українці погано знають власну історію. Наша справа має рацію. Це означає, що нам не потрібно брехати стосовно власних намірів і стосовно власної політики. Вона є цілком чесною і правдивою. Правда – наш хліб і правда – наш щит. Але це потрібно говорити. Це означає, що потрібно, крім всього іншого, дотримуватися інтелектуальної чесності. Наші брати-журналісти, ми всі схильні розпоширювати недостовірні відомості, ми всі схильні не перевіряти інформацію, ми схильні обливати брудом огульно. Від цього треба відмовитися. Якщо ми боремося правдою проти брехні, якщо ця війна брехні і правди тотальна, і правда на нашому боці, то ми маємо дотримуватися інтелектуальної чесності. Це означає, що те, що нам почулося, те, що ми знаємо про якусь людину, наприклад, про когось із, із командирів добровольчих батальйонів, чи навіть якогось із політиків, чи навіть із когось із керівників, які нам неприємні, ми маємо достеменно до цього підходити, перевірити, а хто нам це сказав. Ми прочитали багато брехні в інтернеті, ми самі її розпоширюємо. Ми самі часто брешемо. Чому ми маємо вірити чужій брехні, навіть якщо її багато і навіть якщо вона системна? Ми маємо говорити правду, ми маємо бути інтелектуально чесними, і на цьому ми можемо виграти. За нами Бог, за нами істина, за нами правда, за нами, а перед нами перемога. Амінь.